Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 23 квітня, середа. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Приготуйте, будь ласка, зошити, тиждень 30, день 68, сторіночка 32. Тема нашого уроку «Я у світі. Значення бактерій». Сьогодні, дітки, ми продовжуємо говорити з вами про бактерії, а саме про їх значення. І розпочнімо наш урок із листа Центаврика. Він поділиться з нами своїми спостереженнями.
Добрий день, друзі! Я дізнався з енциклопедії, що першим бактерії побачив і описав голландець Антоні ван Левенгук, конструктор мікроскопа. Намагаючись з'ясувати, чому деякі рослини подразнюють язик людини, він виготовив настоянку гіркого перцю. Уже через 3 тижні Левенгук розглянув краплину настоянки під мікроскопом і побачив у ній безліч дрібних істот. Це були бактерії.
Добре, Центаврику, дякуємо за цікаву інформацію. І ми тепер дізналися з дітками, що першим винахідником мікроскопа був Антоні ван Левенгук, і він побачив бактерії і описав їх. А зараз ми з вами прочитаємо уважно завдання і визначимо, які організми називають бактеріями. А. Дрібні організми, які можна побачити тільки в мікроскоп. Б. Організми, що утворюють для себе їжу і ведуть прикріплений спосіб життя. В. Організми, які вживають рослинну і тваринну їжу, активно пересуваються. Дітки, подумайте і оберіть варіант відповіді, які ж організми називають бактеріями.
Перевірмо, це варіант А. Дрібні організми, які можна побачити тільки в мікроскоп. Запам'ятайте, до бактерій належать дрібні організми, які можна побачити тільки в мікроскоп. А зараз ми підготуємося з вами читати довідку від бортового комп'ютера-адаптера. Він сьогодні познайомить нас із різновидністю бактерій. Але спочатку ми з вами проведемо невеличку підготовку. Вправа «Я дослідник». Прочитаємо слова в колоночках і запустимо наших звіряток. Читаємо: бактерій, органів руху, джгутиків. Покладіть праву руку на діафрагму, набираємо повітря через носик, читаємо бактерій, органів руху, джгутиків. Полетіло мавпенятко. А тепер запустимо ведмедика. Читаємо кишкові бактерії, молочнокислі бактерії, збудники хвороб. Покладіть руку на діафрагму, наберіть повітря через носик, видихаючи, читаємо кишкові бактерії, молочнокислі бактерії, збудники хвороб. Полетіло ведмежатко. А зараз сідайте зручненько і прочитаємо довідку від бортового комп'ютера-адаптера разом з диктором.
Відомо близько 10 тисяч видів бактерій. Вони мають різноманітну форму – кулясту, паличкоподібну тощо. Деякі бактерії переміщуються за допомогою спеціальних органів руху – джгутиків. Є бактерії корисні та шкідливі. Корисні сприяють перегниванню опалого листя, а також перетравлюванню рослинної їжі в шлунку тварин. У людському організмі живуть кишкові бактерії, що допомагають упоратися з їжею. Молочнокислі бактерії людина здавна використовує для виготовлення сиру, кефіру, сметани тощо.
Шкідливі бактерії, збудники хвороб, спричинюють різні захворювання. Таких бактерій дуже багато в громадських місцях, на ручках дверей, візках у супермаркетах, поручнях транспорту, а також на овочах і фруктах, якими так кортить поласувати прямо в саду чи на городі. Часом, щоб захворіти, достатньо однієї бактерії, яка потрапила в організм. Тому не їж брудні овочі та фрукти й мий руки з милом.
Ми щойно з вами прочитали довідку про свої спостереження від бортового комп'ютера-адаптера. Підіб'ємо підсумок, що ж ми дізналися? А ми дізналися від адаптера, що існує близько 10 тисяч видів бактерій. Вони мають різну форму, кулясту, паличкоподібну. Подивіться, на світлині ми бачимо бактерії, які мають паличкоподібну форму, і ще й джгутики. За допомогою цих джгутиків бактерії рухаються. Також ми дізналися, що бактерії бувають корисні та шкідливі. Корисні ми дізналися також із довідки, сприяють перегниванню опалого листя, перетравлюванню рослинної їжі в шлунку тварин. А в людському організмі, тобто в нашому організмі, живуть діти кишкові бактерії, що допомагають упоратися з їжею. Також молочнокислі бактерії людина здавна використовує для виготовлення сиру, кефіру, сметани. І ще ми дізналися, що існують шкідливі бактерії, збудники хвороб. Вони спричиняють різні захворювання. Таких бактерій ми можемо зустріти повсюди: на ручках дверей, візках у супермаркет, у транспорті, а також на овочах і фруктах. Запам'ятайте, не можна їсти брудні овочі та фрукти. І обов'язково треба мити руки з милом. А зараз виконаємо завдання питайлика. Укажіть організми, що сприяють перетравленню їжі. Натисніть на паузу і обведіть варіант відповіді.
Отже, перетравленню їжі сприяють бактерії. Варіант відповіді А. А зараз відгадайте загадки. І відгадки напишіть. Хоч мене й не бачить око, заражаю всіх жорстоко. Нежить вам нашлю ангіну і холеру, і скарлатину. Що це? Правильно, це шкідливі бактерії. Не бува без мене сиру, не зготуєш і кефіру. Також йогурту й сметани я завжди в пригоді стану. Які це бактерії? Так, це корисні бактерії. Ви, мабуть, дуже часто чули таке слово, як мікроби. Поясніть, чому бактерії називають мікробами? Натисніть на паузу, висловіть своє припущення. Отже, мікро в перекладі з латині означає дрібний. Тому в народі і називають бактерії мікробами, тобто дуже маленькими організмами. А зараз підіб'ємо підсумок нашого уроку, нашої бесіди про бактерії, виконавши вправу фотоапарат. Сфотографуйте побачене. Відтворіть з пам'яті. Перевірмо, що ж ми запам'ятали. Серед бактерій є корисні, а є шкідливі, які спричинюють різні захворювання. А зараз, дітки, ми з вами виконаємо конкурсні завдання. Зоряні перегони. Упишіть букви відповідей у зірочки, складіть з цих букв слово. Зараз працюйте самостійно.
Яке ж у вас слово вийшло? Перевірмо, будь ласка. Люди називають мікробами бактерії, буква Ч. До живої природи належать рослини й тварини. Серед бактерій є корисні і шкідливі. Серед тваринного світу океанів найчисленнішими є риби. Так, рухаємося далі. Шкіра риби вкрита лускою. Кладемо букву ще. Наступне. Ми живемо на планеті Земля, і шкідливі бактерії спричиняють різні захворювання. А тепер складемо все слово. У нас ще дві букви треба доставити. Так, читаємо. Ключове слово чистота. Щоб уберегти себе від захворювань і не давати розвиватися в нашому організмі бактеріям, треба, по-перше, мити овочі, фрукти перед вживанням їжі, а по-друге, мити руки обов'язково з милом. А зараз, дітки, я запрошую вас пригадати географічні відомості, які вивчали на попередніх уроках. Назвіть сусідку державу України, яка починається на 20-ту букву українського алфавіту. Здогадалися, це Польща, 20-та літера буква П і сусідка Польща. Вона позначена на карті жовтим кольором. Отже, сьогодні ми з вами говорили про різновидність бактерій. Центаврик нам розказав, хто вперше побачив і описав бактерії. Це голландець Антоні ван Левенгук. Він же і сконструював мікроскоп. Ми дізналися, чому У побуті бактерії називають мікробами, тому що це мікро, що означає дуже маленькі організми. Дізналися, що бактерії можна побачити тільки в мікроскоп, а ще від адаптера ми дізналися, що існує багато видів, понад 10 тисяч видів бактерій, що є бактерії корисні та шкідливі. Корисні бактерії, що дають нам, і шкідливі. І дійшли до висновку, що необхідно мити овочі, фрукти, щоб захистити себе від шкідливих бактерій, а також мити руки з милом. Ну і, звичайно ж, ми повторили з вами вивчений матеріал з географії і пригадали алфавіт, 20-ту букву алфавіту. Я дякую вам за співпрацю і на завершення, дітки, заспіваємо пісню про Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш.